Доброго мирного ранку, гарного дня і міцного здоров'я. Хто коли буде дивився, не знаю. Дня, вечора, всім миру, спокою. Тільки без тривог і щоб все було всіх добре. Так. Відповідаю. Люба, чого ви в Фейсбуці не відповідаєте на всі запитання під тими відео, відео що, ви, що ваші відео поширюють дівчата і ви поширюєте? Ті, що я поширюю, я коментарі виписую, якщо мені YouTube, те, Facebook їх показує. Я виписую досить часто на стрімах, відповідаю на запитання з Фейсбуку. Ось. Е, так, щось таке. Люди, я не можу всі відео побачити, хто поширює. Ви розумієте? Я не можу дати відповідь на всі запитання, ті, що десь ви пишете. Якщо ви хочете мені дати запитання, пишіть мені вже в крайньому разі, якщо я там не відповіла, в лічку, або переходьте, <clears throat> якщо у вас є Інстаграм, по посиланню, під кожним відео в описі є посилання на Інстаграм-сторінку. Заходьте туди і пишіть там мені, підписуйтеся до мене на сторінку і пишіть там мені запитання, і я з радістю там вам відповім. Ось, або випишу запитання і відповім на ефірі. І буде вам щастя, і будете ви знати на своє запитання відповідь. Пойміть правильно, я не можу всім відео побачити в Фейсбуці, чи там в Інстаграмі, в Тіктоці мене взагалі нема. Я в Тіктоці, в мене навіть його скачаного нема. Так що не, не обіжайтеся, бо є, що дівчата пишуть мені, що тут ми тобі скинули вітання, а ти пишеш, що ти не бачиш його. Я його не бачу, воно в мене не відкривається, бо в мене нема Тіктоку. І я його скачувати не буду, бо я ним не займаюся. Я не маю на нього часу. Ось так. Так що. О, Боже, знову летить. Ого, ого, то то гатять нині. Хай Бог милує. Ось так, щось таке то. І є там в мене адреса. Заходьте, підписуйтеся на Інстаграм, бо я не маю в Фейсбуці куди додати вас, друзі. Якщо ви навіть в Фейсбуці накинули мені запит в друзі, то я вам пояснюю, я не можу додати. Там в мене вже щось сімсот чи вісімсот чоловік є в запиту на друзі, але я не можу вас додати, бо в мене п'ять тисяч підписників у Фейсбуці. І я зі всіма, ну, друзів, п'ять тисяч друзів.
П'ять тисяч друзів.
І я не можу їх, вас більше додати. Якщо хто пише в лічку мені, я там відповім. Якщо вас навіть ви хочете додатися в друзі, маєте запитання, я не додаю, значить, пишіть в лічку, я вам відповім на ваші запитання. Ось так, так. З тим ми вроді рішили. Ну і в кого є пропозиції для співпраці, пишіть. Га?
Є електронка там для співпраці, є, і можна в Інстаграм мені зразу написати для співпраці, і ми будемо домовлятися. Тільки так, реклами я каналам не роблю. Ніяким каналам реклами не роблю. Це діло не вдячне. Через те, що я перше робила і безкоштовно, і все, але люди стали, бо ти паршиво зробила рекламу, бо мені <clears throat> до мене мало підписалося, я реклам каналам не роблю тепер. Так, щось таке. Так, а тепер ще відповім на пару запитань таких по козах. Так, Катінька пише Ковальських. Люба, ваший співак хоче, напевно, щоб ви його до хати забрали. Може бути, в скорому часі, я думаю, так і зроблю. І заберу. І заберу його до хати в холодильник. Так. Зараз, зараз. Де ще бачила, дівчата, всіх так не можу знайти. Ой, так, за того козлика мого, що він хоче, щоб ти його прив'язала, щоб ти його прив'язала до того, до компанії. Дівчата, він почав кричати ще до того, як коло нього було два козлики. Він почав кричати, вони почали коло нього кричати і собі. Я їх зарізала, думала, він тишиться. Но це ніц не дає, це така нездаль. А, там ще мені писали, що нубійські козли, вони всі такі крикливі. Ось, ця порода дуже криклива, вона нікому не потрібна. Насчот крику. Ні, це неправда, люди. У мене шоколадка, зірка, білобока – це чистокровні кози. Їх не чутися. Білобока часом може, як я вже... Га?
А кориця сімдесят п'ять.
Ні, зараз за тих скажу.
А черніш?
Е, я зараз до цього скажу. Ось, но білобока часом, як я вже пораюся, пішла в стодолу по сіну чи там по солому, о, вона може голову підняти і там бекнути. Але так вона взагалі тишина. <coughs> Ось. Але так вона взагалі тишина. А мала два козли, ті були козли, їх не чуться було. Навіть було так, що ось цей черний, що ми його зарізали, у нас було так навіть, що кози йдуть пастися, а він остається вдома, бо коза котрась гуляє, його не чуться було, їсти положиш, і він тишина.
Ось так щось таке. Нема такого, що козел там, що кози ці всі крикливі. Ні. Це, напевно, як яка лінія йде крикунів. Ось як попадеш на тих спокійних, тихих, то воно і є спокійне і тихе. Якщо попадеш на те придурочне, що кричить, от каштан в мене ж був, що я от черниша за нього заміняла, от цього, що я зарізала. Я черни... каштана віддала на заріз, а того забрала собі. Каштанові було скільки? чотири місяці чи майже п'ять, він важив сімдесят два кілі. Здоровий, рослий, шикарний козел. Він вже чотири місяці крив кози. І це нікотра не перегулювала. Но, но одне є но. Він був крикливий. І я терпіти цього не могла. Хоча порівняно до цього він не був крикливий. Бо він тільки кричав тоді, коли пора була йти пастися. Ось, запізнилася десять хвилин, він вже янчав. А так його чути не було. І то я його віддала на заріз. А це взагалі якесь придурочне, кричить без перестанку. Е, вийшла на двір, тільки де заворушилася, він вже кричить. Ось таке діло. Так що це не від породи залежить. Ось. Так само там запитання я відписала вже в коментарі, але відповім ще й тут. Чого ви козла свого тримали коло кіз, як вони такі вонючі? Кому хто вам дозв... сказав, що можна вонючого козла тримати коло кіз? Так, якщо козел вонючий.
Нам тільки що хто заборонив?
О, якщо козел вонючий, то так, це є недобре тримати, бо кози натягують тим запахом, і вонюче тоді молоко, і кози воняють. Але в мене англонубійський козел, він не вонючий. У нас як був зааненець, так, його на третю вулицю чути було, що він тут є. Але ось ці англонубійські козли, і той чорний, і перед нею був чорний козел. Ці кози шикарні, вони не воняють. Вони під час гону навіть не мають різкого запаху. Ось такий там трошки, як більше він похожий до мускатного того горіха. Ось такий, чуть-чуть його там трошки чутися, але щоб він воняв, він не воняє. У мене от я козла цього дорослого зарізала, йому в лютому мало бути три роки. Ось, але, але, я його зарізала, навіть не кастрірувала. Восени кози погуляли з ним, він ото побув місяць, вспокоївся. Якраз місяць, як зірка погуляла, і ми його зарізали. Ось, так що ось таке. І нічого йому не воняло, і нічого нема, м'ясо прекрасне, гарне, і через те він може стояти коло кіз в хліві. І він ходить з козами пастися. У мене козли всі ходять з козами пастися. Якщо навіть він докучає козам, що бігає за ними, не дає пастися, є на нього управа, спутала, стриножила, натягнула кантару на голову, чи обротяку, як там, чи узду, як хто знає.
Натягнула, стриножила, і пасеться козел прекрасно, і кози не гони, і він стоїть, ходить з козами. В хліві він сам не стоїть, і самого я його не припинаю вдома, він знає, що він має йти пастися. Ось таке діло. І мені так дуже зручно, бо є так, що кози гуляють тут восени, і не знає, що вона за козлами. А козел своє діло знає, і він знає, коли коза гуляє. Так що ось такі то справи. І є досить часто, ось, що козли гонющі гонять за козами і питають люди: а що ти робиш, як ти так гониш пастися, що він в тебе слухняний. З тиждень, дві неділі походив спутаний, стриножений, він зрозумів, що пастися розпутаним легше, і він тоді пасеться чемно. <clears throat> Спочатку перестаю триножити, потім перестаю путати. І все, і він тоді ходить пасеться. Так, якщо коза гуляє, козли буйні, вони за козою гонять, вона особливо вже коли перегуляла, або перед тим, як там за два-три дні має гуляти, козел вже чує, що вона буде гуляти, і починає робити кардібалети, за нею гонити. Ось тоді також путаю, перейшла охота, перебісилися два-три дні, і все, тоді козла назад розпутала. <clears throat> І все прекрасно виходить. Так, щось таке. Я вроді відповіла на ваші ті запитання. Так що хай Бог дає, щоб всіх все було добре. Хай Бог дає, щоб всі були живі, здорові і щасливі. Хай будуть ранки без тривог і без вибухів, і без всяких печалів. Хай Бог дасть нам миру, спокою, затишку і скорішої перемоги. Тільки хороших новин. Всього вам найкращого і до зустрічі в слідуючих відео. При можливості не забувайте поширювати мої відео і писати коментарі, ставити лайчики. Ну, а хто не підписався, підписуватися. Всім па-па.